Вітаю! Сьогодні розкажу про свої десять книжок, прочитані в березні. десять книжок, вони всі дуже різні. Це іноземні автори, а це українські. Це художні, плюс ще одна книжка, яку я позичила. А ось це нонфікшн. Тепер детальніше про ці книжки. Буду розповідати не в порядку прочитування. Розпочну з нонфікшену. Паскудне, тупе і коротке. Автор Скотт Гершовіц. Занурення у філософію з дітьми. В цілому мені книга сподобалась, але мінусів, очевидно, що книга розрахована на американського читача. Є цілий розділ, де потрібно було огуглити, щоб розібратися трошки детальніше з різними фут-, баскетбольними, здається, там бейсбольними гравцями. Багато дуже згадується філософів саме американських. Але, але, але книга варта того, щоб читати її батькам. Будьте такими батьками, що читають такі книги. Я б дуже хотіла прочитати цю книгу, коли моїм дітям було чотири-шість років, щоб вміти їх розговорити на цікаві філософські теми. Тут книга побудована так, що автор розмовляє зі своїми дітьми і ставить їм конкретні філософські задачі, над якими б'ються найкращі філософи світу. І деякі з них досі не розв'язані, або з деяких випливають вже нові задачі. З попередження також, що книга містить міцне слівце, тому, будь ласка, будьте до цього готові. чотири з п'яти. Після філософствування хочеться розібратися яких, з якимись реальними проблемами. І ось ця книжка дуже добре описує це. Саме завдяки небайдужості звичайних громадян, активних, що мають якісь круті ідеї і готові їх втілювати. Тут описана культура громадської та волонтерської діяльності України. Це книга двадцять другого року, тому найстрашніше, що тут є, це ковід. І, звісно, в сьогоднішніх реаліях, можливо, трошечки застаріла інформація, тому я поставила теж чотири з п'яти. Книга дуже надихаюча саме з точки зору громадської позиції, як дійсно може, можна змінити світ, коли тобі не байдуже. Тут в кінці є навіть марафон громадських справ, і як пройти від прочитати цю книгу до поділюсь своїм успішним досвідом з іншими. сорок два пункти треба пройти. Також тут є окремий список організацій, які були створені саме волонтерськими силами, саме через небайдужість громадян. Наприклад, Здай Blood – це донорський проєкт, також про благодійний фонд «Життєлюб», який підтримує людей поважного віку, про Caritas Ukraine, Українська мережа за права дитини, Go Global Foundation, C E O Club і інші. Я знайома, наприклад, з, з організацією «Екодія». Це громадська організація, яка об'єднує експертів та активістів навколо себе для збереження довкілля через вплив на ухвалення рішень. Зокрема, я знаю цю організацію через те, що я шукала пункти прийому сировини безпосередньо в Ірпіні, коли я сюди переїхала, не знала, куди здавати свої відходи. Тому дуже круто, а така мапа різних пунктів є створена саме завдяки цій організації по всій Україні. Тож чотири з п'яти подіяли, пофілософствували, подіяли. Тепер, зважаючи на сьогоднішні наші реалії, треба мислити про те, як бути після перемоги і як відновлюватись. Сергій Корсунський, наприклад, вважає, що треба брати досвід інших держав. Тут він описав, як відновлюються нації Східної Азії, а саме такі держави, як Японія, Республіка Корея, Китай і В'єтнам. До прочитання цієї книги я мало що знала про той регіон, тому було дуже цікаво виявити, як Японія зробила такий неймовірний стрибок після Другої світової війни і як досі утримує такі поважні лідерські позиції в регіоні. Що стосується відновлення, то ця країна має досвід не тільки відновлення після війни, а також досвід відновлення після грандіозних руйнацій. Якщо ви не знали, то нещодавно, позначу в якому році, в Японії був вибух на атомній електростанції. Але Японія змогла зробити конкретні дії для того, щоб подолати цю катастрофу. Для України цей досвід дуже важливий, зважаючи на Чорнобильську катастрофу. І остання книга з нонфікшену, і моя найкраща книга <laughs> з цього жанру цього місяця. Це «Як читати українських класиків» Ростислав Семків. Дуже, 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 дуже варта книга для тих, хто цікавиться українською класикою, хто хоче відкрити для себе, в принципі, українську літературу, українських класиків, зокрема, і зрозуміти. Зрозуміти, що навчали нас в школі журбі і неймовірної нецікавості, якоїсь провінційності, що ну, українська література – це щось із серії непотрібного і такого простого, що не, не, не варто навіть уваги. А насправді в, у нас є е, дійсно українські класики, які своїми творами, своїми думками, своїми героями художніми, силою своєї літературної думки зривають оці всі традиційні увірування про українську літературу. Отже, як побудована ця книжка? Тут трошки є вступ, про що ця книга і як нею краще користуватися. Далі тут йде десять авторів, яких Ростислав Семків вважає класиками. Звісно, він вважає не від свого, не тільки від свого імені, а від всього українського літературного <laughs> товариства, так би мовити. Адже він сам літературознавець, критик, перекладач, публіцист, директор видавництва «Смолоскип», доцент кафедри літературознавства, співведучий ютуб-каналу «Шалені авторки», член українського пен-клубу. В цій серії є ще дві книги про світових класиків. А тут у нас десять українських класиків, починаючи від Котляревського і закінчуючи Василем Стусом. Я для себе вирішила, що можна знайом брати одного класика і за конспектом Ростислава Семківа розбирати його. Тут даються твори, в якій послідовності треба прочитати, від простого до складного прийти, не одразу кидатися в складні тексти. І, і таким чином познайомитись, а також відкрити для себе українських авторів. Я, до речі, хочу розпочати з Котляревського, звісно, Енеїда в мене вже є, тому це буде наступним в наступному, можливо, місяці. Отже, це п'ять з п'яти, десять з п'яти – це мій вибір березня із нонфікшену. Переходимо до художки. Переходимо до художки. Почну з цієї книги, це іноземна авторка Лорен Гроб «Матінка», про, власне, матінку, про шлях, який пройшла, пройшла невпевнена в собі байстрючка, яку зачинили, можна сказати, в найбіднішому монастирі, який просто доживав. Там лютували голод і смерті, хвороби, і все це сприймалося просто як щось щоденне, побутове і нормальне. І головна героїня змогла побороти це, привести монастир до успіху завдяки саме своїй щирості, сміливості і розумінню людей. Це також про силу сестринства, про щиру дружбу, коли друзі можуть бути Може висловлювати критику, і ця критика не сприймається як особиста образа. Це дуже про сильних жінок, немає в цій книзі жодного чоловічого персонажа, лише жінки, тому це дуже феміністична книга. Із особливостей тексту, то тут немає жодного діалогу, тобто це йде суцільний потік такий тексту без діалогів, тому, можливо, трошки важкувато читати, але мені прочиталося достатньо швидко і я ставлю п'ять з п'яти. Наступні книжечки від українських авторів йдуть з вайбом якогось міста. Тут є Львів, є Київ, навіть Київ потусторонній, є Харків і є Париж. Намагатимусь ці книжки описати без спойлерів, лише свої емоції і якось узагальню, про що, власне, ця книга. Почну з е, книги, яку я позичила після минулого книжкового клубу. Одна з учасниць запропонувала книгу, яку варто прочитати, і мені сподобався її опис. Тож я взяла її. Отже, події відбуваються у Львові. Це додає такого смаку рафінованого до цього детективу-трилеру. Також в книзі є трошки магії, трошки чогось такого містичного. Але в цілому книга про бажані і небажані вагітності дітей і про, власне, відповідальність за це рішення. Дуже цікава, яскрава книга, коротенька. Прочиталась вона буквально там за один день. Якщо вам подобається Львів, трошки містики, трошки побутовості, власне, головна героїня – це актриса. І також ви хочете ще порозмислювати на тему дітей, також можливості та неможливості їх мати, то ця книга точно вам підійде. Наступна книга – це Сашко Ушкалов Б Ж Д. Я читала її для читацького клубу від книгарні «Сенс». Заповнювала щоденник. Кожного разу не перестаю радіти, як це круто, що є така штука, як читацький щоденник. Особливо круто <laughs> його роблять в книгарні «Сенс». Дуже добре допомагає розібратися з твоїми відчуттями стосовно тексту, як він тобі саме з твоїх уявлень про <laughs> вартісний і невартісний текст. Поставила чотири бали, тому що я не сказала б, що цей текст зайде просто всім і буде цікаво. Мені він зайшов з точки зору того, що я дуже добре могла уявити вайб епохи, а саме текст був написаний в Харкові дві тисячі п'ятий — дві тисячі шостий рік.
І головний герой є студентом четвертого чи п'ятого курсу. Це мені дуже добре знайомо, адже в ці роки я також була студенткою четвертого курсу у Харкові. Дуже класні описи Харкова того часу. Не дуже Харків ти змінився з того часу, але декомунізація все-таки прийшла, якісь назви позмінювались, тому це було досить так ностальгійно. Із не дуже приємного. Книга написана дійсно мовою тієї епохи, дуже багато крінжі, є слова нецензурні, які зараз не вживаються, особливо на письмі. Але дуже класно прочитати це зараз і оцінити оці двадцять років, як все-таки змінилося уявлення про коректність, некоректність різних висловлювань. В цілому ця історія, Баз – це головний герой, який хоче збагнути, що ж таке свобода. І чому свобода, якої хочеться, не відповідає тим словам, коли тобі кажуть свободі. На жаль, кінець історії здається недописаним і тема не зовсім розкрита. В цілому тут приблизно тиждень чи два з життя База, дуже насичений тиждень, безумовно. Здається, що різні проблеми сипляться просто на голову весь час. Але з іншого боку, здається, що Баз не дуже то і хоче дорослішати. Незважаючи на всі ці проблеми, він обирає просто відійти від них, відсторонитися. Не буду більше ні спойлерити. Якщо вам хочеться поринути в епоху середини двохтисячних Харкова, якщо ви готові до дуже неполіткоректних нині слів, ця книга вам зайде. Ще додам, що тут дуже такий специфічний гумор є. Мені було реально смішно, хоча я розумію, що зараз, можливо, це не зовсім і доречно. Тому чотири з п'яти. Рисочка. Оксана Шаварська, на відміну від База, вона знала, що вона хоче, вона з маленького провінційного міста і дуже хотіла е, вирватись, дуже хотіла підкорити Київ. Це також книга про дорослішання, про дітей, які не отримують любові від дорослих, хоч не завжди це навмисно. Як наслідок, ці діти виростають у дорослих, які не дуже впевнені в собі і не дуже розуміють, що саме вони можуть і як до цього прийти. Це книга про пошуки, а головне про знайдення все ж таки себе. Мені дуже зайшла, хоч ця історія ну, дуже максимально трагічна. Закінчується вона повномасштабним вторгненням, і в той же самий час головна героїня віднаходить себе.
Тому дуже такі двоякі відчуття викликає ця книга, і я їй поставила п'ять з п'яти, і це мій вибір місяцю з художки. Так, раз ми заговорили вже про трагічність і про Київ, то тепер ось цією дитячою манюсінькою книжечкою можна перекинутись у потусторонній Київ. Це зворотній бік Києва, Зміїв. Києвом править Київ, а Зміївом Змій. Тут такий прикольний, фантастичний світ, в якому начебто просто люди, але і не тільки люди. Дуже кльовий неймінг придумала авторка для своїх героїв. Варто почитати, вже і дитина моя почала читати, зробила собі таку закладинку. Що таке З В Р К, дізнаєтесь, коли прочитаєте, але я точно рекомендую для дванадцять-тринадцять років, це кльова книжка. Єдине, що мені дуже шкода, що вона закінчиться на самому цікавому місці, тому я сподіваюся, що буде продовження. п'ять з п'яти. Підліткова. Книга з художки прочитана в березні, це Ірена Карпа, «Тільки нікому про це не кажи». Це психологічний трилер і дійсно на любителя. Я виявилася, що таким <laughs> любителем мені дуже зайшов цей текст. По-перше, він досить лагідно написаний, зважаючи на тему, про яку ця книга. А тема тут булінг, гвалтування, педофілія. Тут описано так обережно, уважно і навіть з елементами покарання гвалтівника головної героїні. Хоч, на мій погляд, хочеться більш справедливого покарання, але це вже мої додумки. Тут авторка класно описує Париж, можна прям гуляти Парижем, причому це час ковіду, багато чого там закрито і або робиться тільки на винос. Що до основи сюжету, то зрозуміло, що головна героїня отримала дитячу травму в дитинстві, в що це вилилось, можна зрозуміти трошки з опису, не буду я спойлерити, але розв'язка дуже крута. Тут навіть зачеплена трошечки тема війни і образ військового є. Ця книга у нас була на книжковому клубі в місцевому, і із мінусів, які відмітили інші е, учасники, що, можливо, не дуже правдоподібна книга. А саме неправдоподібний образ психотерапевта, до якого звернулася головна героїня. Я не дуже придиралась до правдивості чи неправдивості, я вчиталась чисто в історію. Тому, якщо ви хочете почитати щось на тему таких травм і не вбитись просто об історію, то саме ця книга може вам сподобатись. Для мене це п'ять з п'яти. Отже, такі прочитанки були в мене в березні. Це мої два фаворита: нонфікшн і фікшн. Дякую, що додивились до кінця. Напишіть, що вам вдалося почитати цього місяця. Можливо, поділитись своїми улюблениками цього місяця. Мені буде дуже цікаво почитати. Я завжди збираю і дуже вірю рекомендаціям від першої особи. Чекатиму на ваші коментарі. До зустрічі в нових відео!